Ну, спочатку хотілося все-таки кілька слів сказати про Карпати. Справа в тому, що ми обіцяний цей момент з був гол чи не було голу. Ну, заради справедливості. Давайте подивимося. От удар Сергійчука. М'яч тут вибив, м'яч всі махнули вже, що, мовляв, гол. Зараз нам тут намалюють, ми зрозуміємо остаточно. Всі затамували подих, всі дивляться, гола нема.
Нет. Не было.
Голу нема, тому що на, ну, відсотків на 70 перетнув лінію поля, лінію воріт м'яч, але він повинен повністю перетнути для того, щоб все-таки вважатися, щоб гол був. Ну, в будь-якому разі, цей момент на гру не вплинув. З приводу Балажиця, він забив Металісту на останніх секундах, забив сьогодні на останніх секундах. Мене таке враження, що його взагалі треба, от коли суддя піднімає, скільки додавати, скільки додає, зразу Балажиця випускати. Зразу ж, він в останніх секундах заб'є.